Сьогодні в громаді ми започаткували прекрасний досвід. Ми цілою громадою святкували Всесвітній день психічного здоров'я. З ініціативи селищної ради, фонду ю ес ей ай ді, проекту ю ес ей ай ді і організаторів, кураторів проекту, Лисецька лікарня так само прийняла участь, добровільчий перший шпиталь БРАС так само прийняв участь. Цей захід корисний є тим, що ми залучили як дошкільників, так і молодших школярів, але головними нашими учасниками були учні старших класів Старолисецького ліцею і Лисецького ліцею. Вони проходили квест по чотирьох станціях, і хочу сказати, що там вони не просто відповідали на питання, а мали можливість набратися досвіду, мали можливість для себе зрозуміти, що ж таке психічне здоров'я, як його можна берегти, як можна дотримуватися. Це свято пройшло в такому інтерактиві, ми залучали і глядачів, і наших мам, і наших лідерів громад, які ділилися з нами досвідом.
В житті найважливіше не згаяти свій час. Ми можемо все надбати, але час ми можемо, ми вже не, не, не надбаємо. І кожному дається свій час для діточок навчатись, розвиватись, примножувати, формувати свій здоровий спосіб життя, бо це в цьому часі, якраз в цьому періоді формування фундаменту для здорового життя. І кожного з нас, напевно, є свій час. Найвеличніший, напевне, гріх – згаяти його і, і пропустити бездарно. Тому то, напевне, це найважливіше для кожного з нас.
Такі заходи, як сьогодні, по Всесвітньому дню, дні уваги до проблем психічного здоров'я, я вважаю, що вони потрібні. І вони потрібні саме в такому форматі, як він був сьогодні. Коли діти якби в ігровій формі, вроді би і про щось там про емоції, і щось, як боротися зі стресом, але вони вже з таких якби з молодих років, шкільних років, вони починають розуміти, що є проблеми якби психічного здоров'я, що потрібно його берегти, що потрібно на нього звертати увагу, і що про нього хоч якби говориться, і говориться саме в громаді. І ті питання, які сьогодні обговорюються, хоч вони для дітей, але вони на перспективу готують, ну, здорове суспільство і здорову громаду.
Тому насправді вважаю, що це прекрасне починання, Це прекрасний початок розуміння того, що наше психічне здоров'я, воно є дуже важливе для того, щоб ми могли прийти до перемоги і допомогти нашій Україні відбудуватися, стати новою, сильною. Ну а ми для цього готуємося.
У Лисецькій громаді так відповідально, так організовано, так відкрито, радісно підійшли до проведення Дня психічного здоров'я. Психічне здоров'я – це коли ти щасливий. Тому я щаслива, що сьогодні була учасником цього прекрасного дійства. Щаслива, що громада розуміє важливість турботи про психічне здоров'я. І сподіваюся, що турбота про психічне здоров'я у Лисецькій громаді буде щоденно. Щоденно, бо це справа кожного із нас. Тому радіймо і ще раз з Днем психічного здоров'я. Лисецька громада крута!